У нас сьогодні гарний український день_подяки, правда? Може, хто хоче подякувати, вийти, будь ласка, Богові, щось сказати разом, щоб ми подякували. У нас вільний мікрофон. Є бажаючі? Хтось хоче подякувати, друзі? Може, розігрію трошки словом. Буду читати з Матфія, 14 розділ, 15 вірш. Як звечоріло, підійшли до нього учні та й кажуть: тут місце пустинне і година вже пізня. Відпусти людей. Я теж не буду вас довго тримати. Будемо відпускати вас, людей. Але я хочу, щоб ми після, коли закінчиться зібрання, тут буде транспорт стояти, автобус, машини, і будете бачити, де є місце, сідайте, і ми тут 100 метрів вниз з'їдемо. Проспект Миру 10, в кафе «Густо», де ми продовжимо нашу подяку вже тільки за столом. Тому, будь ласка, не розходьтеся, всім хватить місця, я думаю, і їжі теж. Тому я про їжу. Вже пізня година, відпусти людей, щоби пішли у село купити собі їсти. Ісус же відповів їм: не треба їм іти, ви дайте їм їсти. Та вони говорять йому: маємо ми тут лише 5 хлібів і 2 риби. Є тут математики?
Всі.
А він сказав їм: дайте мені їх сюди. І коли закінчиться ця історія, написано, що вони зібрали 12 повних кошиків, не знаю, які це кошики були, скільки вони важили. І тих, які їли, математики, будьте уважні, було близько 5000 чоловік, не рахуючи жінок і дітей. Іван, калькулятор є? 2 риби, 5 хлібів. І як накормити 5000 працівників, ще дітей не рахували і жінок? А ну, калькулятори включайте. Друзі, історія про насичення цих 5000 людей має свою передмову, дуже важливу, яку я хочу, щоб ми взяли для себе особисто. Що Бог може робити? Принесіть, каже, мені цих 2 рибини і 5 хлібів. Апостоли встали, йдуть до нього. Людей зупинили, сядьте, все. Люди сіли на березі, де росла трава. І що робить Ісус? Бере ці 2 рибини і 5 хлібів, звелівши людям посідати на траві, узяв 5 хлібів і 2 риби, глянув до неба.
А чого не на землю? А чого не в сторону? А чого не в пенсійний фонд? А чого не в ООН, не в НАТО, ще куди? От він глянув на небо. Синє гарне небо в Ізраїлі, де я був, де постійно сонце майже горить. 365. Ти думаєш, а Ісус підняв туди. Нікуди більш не дивився Ісус. Друзі, до чого я хочу сказати? Коли в тебе є оте маленьке в Господі, оте маленьке, дивись на небо. Зараз ви побачите, що далі буде. Дивись на небо, візьми його і подивись на небо. Перестань дивитися на своїх батьків, які, може, вже на пенсії тобі нічого не можуть дати. Перестань дивитися ще на когось, що про тебе влада згадає колись може, і тобі щось дасть, добавить, або забере, або прибавить, або відбавить. Більше всього, що відбавляє. Подивись на небо. Ісус взяв, подивився в очі свої на небо і подивився на небо. Друге, що він зробив? Хто пам'ятає? Подякував. Щось він не сказав, слухай, мало риби. Що вам шкода риби? Тож кожен бутерброд, мабуть, в кармані якось тримав. Один хлопчик маленький, Радик підбіг такий, каже, Марія, мама, дві рибинки. Я ще не поняв. А кожен сидить своєю рибкою, мабуть, в кармані і думає, да. Хай вона буде на десерт, правильно? До чаю, як один казав. На вечір. І 5 хлібів. Не знаю, які ті хліби, в їх такі невеличкі завжди я купляв в Ізраїлі, якщо вони такі самі залишилися, то казав один, наїсися ти їм. Він подякував Богові, не оцінював це все, що є. Він просто взяв його і почав дякувати Богу. Ісус показує наприклад. Щоб отримати велике, дякуй за маленьке. Назар записав? Щоб отримати велике, дякуй за маленьке. Щоб отримати гарну жінку, дякуй за таку, яку тобі Бог зараз дав. Стане красивою. Від того, що ти дивишся на небо, а не на чужих жінок. І дякуєш Богу за ту, яку тобі Бог дав. Вона розцвіте. Назар акуратно пише.
Не хвилюйся.
Третє, що зробив Ісус, благословив, а не проклинав. Благословив. Подивився на небо, браття, ви чуєте, що треба нам робити? Сьогодні я до братів говорю. До братів говорю, дивіться на небо, перестаньте дивитися по сторонам, коли у вас є проблеми в житті, в сім'ї, в родині, в бізнесі, будь-де. Підніми очі до неба. І як на небі, так буде де?
А якщо ти дивишся як в сусіда, так і в тебе буде. А якщо ти дивишся в пенсійному фонду, де дирка, так і в тебе буде. Коли дивишся на небо, Бога є ресурс покрить твої земні неприємності. Тільки друге, що треба робити? Открить уста свої не для матюків, не для нарікання, не для вияснення відносин, а подякувати Богу. І третє, благословить те, що ти маєш. Ох, треба сили набратися. Коли твоя машина постійно ламається, тобі треба благословити її. Господи, помилуй, да? Щоб вона поїхала. Або жере бензину стільки чи солярки. Ох, треба сили мать, да? Тарасович, да, треба сили мать? Скільки ж ти будеш, казав один, солярки пить. Дальше Ісус переламав ту рибку, той хліб, дав учням, а учні кому дали? Забрали Мар'янку кому? Собі. Ні, щоб множилось, примножувалось, треба давати людям. Після подяки і благословіння розламай те, що ти маєш, і благослови твого ближнього. Коли ми дякуємо за те мале, воно примножується Божою силою і благодаттю, яка нам недоступна без Ісуса Христа. Він дає ту благодать і силу, і воно починається примножатися. Я собі записав: маленьке сьогодні, велике завтра, якщо ти, Сережка, дякуєш. Якщо ти дякуєш за все, що в тебе є. Народилася старша дочка перша, я за неї подякував, через 8 років другу Бог дав. Пройшло 8 років, я почав за другу дякувати, третю дав.
Далі дякую.
А? Далі дякую.
А сина просив?
Ну, зять набивається. Теж, мабуть, буде сином. Але теж дивлюсь в небо і дякую. Дякую за сьогодні, щоб було завтра майбутнє твоє. Дякуй за крихітне в твоєму житті, маленьке, невеличке. Прийде від Бога чудо примноження. І тобі достатньо буде. Скільки раз ми дякуємо? Ми беремо те маленьке і можемо нарікати. Ми беремо те слабеньке, недостойне і можемо що? Звісно. У нього брендова одежа, а в мене така. Та подякуй за льонокомбінат, що ти в такій. Я був на континентах, де так не вдіваються, як українці. А називається «Що знайшов?». Як заїхав в Єгипет, як глянув, як люди живуть, кажу: Господи, які ми гарні, гляньте, як ми вдягнуті гарно. Як Бог нас благословляє, дякуємо за те маленьке, вдячне серце – це ключ до Божого достатку.
Дякуйте за те, що є. Ой, не хватає кімната одна стільки дітей. Подякуй Богу за кімнату і подивись в небо, в нього є ще тобі одна кімната. Ти хоч за цю будь вдячний. Ще одна історія. І поїдемо обідати. Історія про Лазаря. Пам'ятаєте історію про Лазаря, який прийшли до Ісуса дві сестрички і кажуть, наш братик заболів. Приїдь. Бо вже в диспансері були, в онкодиспансері були, в діагностичному були. Ну ніхто не може допомогти. Ісус, приїдь, сідай на осла, бігом їдь до нас. Написано, Ісус скільки днів затримався?
3.
Да, два не йшов до них. І два йшов. 4 дні. Поховали Лазаря, мається на увазі. Вже Лазар помер. Приходить, і вони плачуть, ідуть дві сестри. Господи, аби ти був тут, а щось би не було, би того не сталося. Починають говорити, говорити, говорити. Що робить Ісус? Перед мовою Воскресіння Христа сталося такі речі. Ісус прийшов і каже, де він? Вони кажуть, ну, на Молодіжному. Пішли на Молодіжне, там в Єрусалимі. Відваліть камінь! Марія стоїть, каже, Господи, 4 дні там. Без кондиціонера, там же ж, ну, гробниці, ви ж розумієте. Вже смердить, каже, вже запах пішов з нього. Ісус, про що ти говориш? Що робить Ісус опять? Звів очі до гори. Смердить, камінь, помер, звів очі до гори. Боже, я так побачив, брати і сестри, секрет. Коли в нас якісь проблеми, не зводьте очі до сусідів, вони нічого не винні. І тьоща твоя не винна, і тесть твій не винен, і свекруха, і свекруха. Зведи очі твої до гори. Звідки прийде мені допомога?
Допомога.
Біблія каже, я тепер зрозумів, чому Ісус завжди, коли приходив в ситуації, де люди думали, що це вже глухий кут. А це не був глухий кут. Просто треба було до гори глянути, що Бог Отець рішив по цьому питанню. І що цікаво, він вирішив. Звів очі до гори і промовив: Отче, знову тобі що каже? Дякую. Знаєш, на похоронах стояти, вже поховали. Дякую. Я уявляю, що ці люди думали про Ісуса, коли стояли, коли він сказав, отваліть камінь. Да, смішно, правда? От прийшли ми з тобою, Валентин, так? І сказали би, відвали камінь там. Тобі кажуть, ти що, вже ж закопали 3 дні назад.
Нема логіки. Але я хочу вам показати, що є передумовою для Божих чудес в нашому житті. Дивіться нагору. Ісус подякував, натовп стоїть, дивиться, хтось в бінокль, хтось ще в якусь трубу. І каже гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди!» Коли камінь був відвалений, померлий починає виходити, руки, ноги його були обмотані полотном, а його обличчя обв'язане хусткою. Ну і тут є такі роздуми. Це був дух, це був якийсь там ангел, це був ще щось. Ні, вийшов Лазар, мертвий, бо Ісус має силу життя і силу здолати смерть. І те розтління, яке мав Лазар. Бо люди думають, що це був якийсь призрак. Ні, друзі, це був Лазар. Лазар, вийди сюди, померлий почув і вийшов. Ноги, як це цікаво, почув, Господи, тут стільки думок. Як почув? Мертвий ще й почув голос Божий. А Бога всі чують. Навіть мертві написано, коли почують останню сурму. Затрубить остання сурма там на перекличці. І написано, мертві, що?
Почувши глас Сина Божия, живуть.
Так що ти не думай, що вже все. Всі оживуть і почують. Це буде такий голос Божий, як колись був до Адама, коли його зробив з праху земного, і написано, вдунув життя і став Адам живою душею. Ти думаєш, як це відбулося? А отак. Як з праху прийшов, так і в прах іде. А душа і дух іде до Бога, який їх створив. Біблія так каже. Не пропадає, не переселяється в якісь там котики, мурчики, комашки. Біблія каже, дух, душа іде до Бога. Так що не переживайте за це, де ви будете. Так Біблія каже, Христос, коли воскрес, пішов куди? Тільки в тілі.
Преисподнюю. Преисподнюю.
Ну, вже коли воскрес, вже вийшов в преісподню. До Отця. Отак само люди, які в Христі Ісусі не підуть до демонів, не підуть ще кудись. Ці люди піднімуться до Отця. І де Ісус сів?
По правиці.
От показав, що буде з людиною, яка вірує в нього, він сяде, ви прийдете до Отця, будете дивитися йому в очі. Не будете боятися, тому що ви свої гріхи отут залишите під час покаяння. Звів очі свої, подякував, вигукнув гучним голосом, і він прийшов. Вийшов і сказав, розв'яжіть його, був зв'язаний, замотали, зв'язали. Нащо мертвих в'яжуть, я не можу поняти. Але теж пов'язали, каже, розв'яжіть його, як же? Цікава думка, да? Нащо мертвих в'язати? Зв'яжуть з усіх сторін, нащо його в'яжуть? То вже ж вмер. Для гарантії чи що? Це такі побочні питання.
І я побачив, ми дивимося на гору, на великого Бога. Вдячність і погляд наш готує платформу для Божого чуда в нашому житті, коли треба щось надприродне. Щось надприродне треба. Вдячність створює простір для Божого втручання. Коли я дякую, я, значить, спокійний. Коли я дякую, в мене є мир і спокій на серці. Коли я дякую Богові, це готується така площадочка для Божого втручання. Тоді Бог каже, бачиш, до сина свого Ісус, да, бачиш, цей хлопець не дивиться по сторонам, він дивиться на небо і дякує мені. А люди собі там гудуть там, як в вулику. І так прогудять все життя. І я в своєму житті вирішив, що все, що я буду робити, це буду дивитися на небо і дякувати йому. І тебе закликаю до цього ж, щоб множилось в твоєму житті щось в житті, духовне, будь-що, матеріальне, душевне. Дивись на небо і дякуй тому, хто створив це. Що ти хочеш благословіння, де тобі треба дійсно втручання Боже. Ніхто не може тобі допомогти вирішити твою проблему. Ти дивишся, що ти обмежений, загнаний в той глухий кут або в те коло, бігаєш як в лабіринті, роками не можеш вирішити, то я тебе закликаю сьогодні Словом Божим. Глянь знову на небо і почни дякувати за свої обставини Богу. Нас в церкві кажуть амінь.
Амінь.
Амінь – це таке слово гарне, яке означає одне із імен Бога. Амінь. Я є Альфа і Омега і Амінь. Для чого? Щоб ви згідні з тим, що говорить Слово Боже. Я собі ще одне записав. Назар, ти пишеш? Чим більше дякуєш, тим більше бачиш чудес. Бачиш нереальні речі. І я собі ще одне записав. Чим більше нарікаєш, ой, те не так, то не так. І погода не така, сонце не так світиться, не з того угла зайшло тобі, зблудило тебе, і все не так. І дощ не так іде, а ти хотів справа наліво, він зліва направо, і вітер за угла зайшов. І постійно ми шукаємо претензії. Боже, Радик, давай будемо дякувати. Давай будемо дякувати за все.